Вітаю, шановне панство! Сьогодні не дуже звичний для мене формат відео, адже буду говорити про тему, що нині є такою, знаєте, дискусійною – сучасні діти.
Мамо, ваші діти як птиці.
Звичайно, кожен педагог, вихователь, батьки і, власне, сама дитина має свій погляд на навчання, виховання і формування особистості.
Прийшли, суки, абли з школи, сіли, дурістикою прозанімалися, ге, а.
Мене звати Катерина, ви дивитеся канал Пані Вчителька, і сьогодні розказую про проблеми, які виникають під час навчання сучасних дітей, як я з ними борюся і що могла б порадити. Почну з того, що до цього навчального року я працювала виключно зі старшими класами, де усі учні є вже більш-менш сформованими особистостями. Кожен з них мав свою мету і завдання, а я ж лише давала їм інструменти для їхньої реалізації. Але в цьому навчальному році я натрапила на новий виклик. П'ятий клас. І знаєте, спочатку мені таки зривало дах, тому що оцей постійний шум, відсутність концентрації уваги, нерозуміння, що таке оцінка і взагалі кому вона треба.
А на що?
І знаєте, ті п'ятачки досі змушують мене крутитися, як муху в окропі. Я постійно щось міскую, вигадую, намагаюся знайти нові підходи і методи, аби тільки їм було хоча б трішечки цікавіше і аби це навчання стало бодай трішечки ефективнішим. Бо, як виявилося, з цими дітьми не працюють звичні правила. Їм недостатньо розказати один, два, три рази. Недостатньо виконати купу практичних завдань, тому що вони інакші, їхній мозок влаштований інакше, бо вони покоління Альфа.
Е, що?
Треба сказати, що ще під час мого навчання в університеті нам розказували про якусь там теорію поколінь, але тоді я навіть подумати не могла, що мені це якось може стати в пригоді. І от знаєте, попорпавшись добряче в конспектах і прослухавши курси з підготовки спеціалістів до викладання в НУШ, я зрозуміла, що тут щось є, бо викладання і навчання моїх п'ятикласників, то, знаєте, виявилося завдання з зірочкою. Так от я добряче затямила, що саме тут зарито собаку, тому треба працювати в цьому напрямку.
Якщо ви не знаєте чи, можливо, забули, то покоління Альфа, як і будь-яке інше покоління, це умовна категорія, яку ми вживаємо на позначення людей, які народилися, чия дитинство і юність припадають на однаковий часовий проміжок. Так от, згідно теорії Штрауса Гоува, а саме про неї нам розповідали, варто виокремлювати п'ять основних поколінь. Це мовчазне покоління, бебі-бумери, покоління Ікс, покоління Y, зумери або ж покоління Альфа. Так от, в основі згаданої теорії хронологічна циклічність, тобто покоління змінюються кожні двадцять років, а увесь цикл зміни становить сто років. Ті ж діти, яких навчаю я, це останнє покоління, тобто покоління Альфа або ж покоління дітей Ілона Маска. І знаєте, як на мене, пан Ілон Маск настільки ж геніальний, настільки і своєрідний. І те ж саме я можу сказати про альфенят, дітей, народжених від дві тисячі десятого року. Ви замислювалися, чому ми називаємо цих дітей поколінням Альфа?
Ні.
От я так, і вам не врятуватися, тому що я все одно розкажу.
Ви, ви, ви куди? Алло, ви чого тікаєте?
Занурившись у дослідження Марка Макріндела і Ешлі Фелл, мені вдалося з'ясувати, що це найменування прийшло до нас із грецького алфавіту і вживається воно з метою уникнення нав'язування ярликів і стереотипів, так як це було, наприклад, із бебі-бумерами. Та головне в цій історії не це, а саме риси, які притаманні поколінню Альфа. Ось воно, те, від чого я вирішила танцювати у своїй педагогічній діяльності, у своєму прагненні навчати сучасних дітей. Працюю за формулою простою. Спочатку з'ясуй усі недоліки і позитивні моменти і обов'язково враховуй це під час навчання. Знаєте, почавши оце своє дослідження, мене добряче так заціпило. Бо, о Боже, я затямила, що ці діти не знають життя без інстаграму, без інтернету, без айпаду, без айфону. Загалом то вони не знають, що таке дискета чи дисковод і що робити, якщо у тебе зажувало плівку в касеті.
Вони представники цифрової ери, тому їхнє сприйняття є здебільшого звуковим, візуальним чи кінестетичним, і мені треба це враховувати, коли я планую різні види діяльності. Та окрім того, навчання ускладнюється ще й за рахунок наявності певних особливостей, що вимагають від мене, як від педагога, певних додаткових знань та скілів. Що я маю на увазі? Якщо вам доводилося працювати з альфенятами, тобто початковою школою або нині п'ятикласниками, то вам доводилося спостерігати, що більшість із них є такими дуже неорганізованими, та й загалом їм досить важко сконцентрувати свою увагу на чомусь одному. Я би навіть сказала, що їхня увага як повітряна кулька. Як тільки ти відпустиш пальці, як тільки на секундочку десь відволічешся, то увага все розчиниться так само, як і повітря з повітряної кульки. Тому я і говорю, що варто постійно змінювати види діяльності і працювати у певному ритмі. Ще одна цікава думка, підкріплена моїми власними спостереженнями, зводиться до того, що діти альфа навчаються не шляхом накопичення інформації, а шляхом верифікації інформації. Пригадайте попередніх випускників. Більшість із них легко вчила правила і відтворювала їх, легко вивчала винятки з тих усіх правил. Вони могли швидко наводити приклади і добре орієнтувалися у своєму підручнику. Тобто, як-не-як, але вони устатковували, систематизували всю ту інформацію і пропускали її через довгострокову пам'ять. Ось чому усі покоління, байдуже скільки кому, шістдесят, сорок, тридцять років, легко вам скажуть, що London is the capital of Great Britain. Проте з нушенятами це не спрацює. Вони швидше вам скажуть, де ви можете завантажити додаток, який саме додаток, як він працює, як скористатися Google пошуком для того, щоб виконати це завдання. З огляду на це я зробила чіткий висновок, що певним таким провідником для дітей у світ є, подобається нам це чи ні, але за допомогою якого діти можуть знайти відповідь на будь-яке запитання.
Це інтернет.
Тому так, для них важливим є накопичення знань про інструменти, які допоможуть їм повернутися до джерела інформації, а не накопичення самої інформації.
Парам-парам-пам. Піу!
Справжнім викликом, таким, знаєте, от жахливим жахом, передвісником апокаліпсису для мене, як для філолога, стало відкриття, що, виявляється, для дітей альфа текст – це часто набір символів, букв, за яким важко вловити суть. А як же уява, як же пам'ять, як же увага?
А хвороба його знає.
Хорошим виходом, як на мене, є використання аудіокниг, які також розвивають усе згадане, проте полегшують для цих дітей сприйняття тексту. І якщо ви вчитель, то підкажіть, як боретеся з цією проблемою і якими ресурсами користуєтеся. Ага, зашеймите мене, якщо нічого не скажу про кліпове мислення. Тож всі ми знаємо, що кліпове мислення пов'язане із поверховим сприйняттям, а те, у свою чергу, може призвести до поверхового мислення, про яке, до речі, я вже розповідала у попередньому відео, тож якщо ви хочете зануритися глибше в це питання, то посилання на цей ролик буде десь тут. Тож, увага, увага! Дорослі, наше з вами завдання не прогавити розвиток поверхового мислення. Я, до речі, намагаюся постійно стояти на варті і до цього ж закликаю усіх інших, байдуже, хто ви – вихователь, педагог, мама, тато, дідусь чи бабуся. Не прогавте, бо будуть гайки.
Hello, darkness, my old friend.
Уф, яка злюща вчителька, краще б розказала щось хороше. Та ясно, що поділюся з вами і цим, тому що ж хорошого я помітила, навчаючи альфанят нушенят. По-перше, вони відкриті, активні і практичні. Їх цікавить буквально все. Вони легко висловлюють свою думку, люблять свободу і не бояться помилятися. Та найбільше мені імпонує їхня схильність до креативності. Тому гра і творчість – це той місточок, яким мені вдалося проникнути у їхню свідомість. Що ми тільки не робили? Подорожували, вивчали емоції, робили свої смайлики, проводили експерименти, намагалися створити справжню веселку, займалися фермерством, садили рослинки, а між тим вивчали українську та англійську. Ви не повірите, але саме такий метод підвищив ефективність навчання, бо, як засвідчила практика, використовуючи стару методику, я мала п'ятнадцять сонних мух, а не веселих живчиків, які просто намагаються вловити хвилю. Думаю, ви зрозуміли, що проєкт – це мій улюблений вид діяльності. До того ж, учні можуть описувати його ще й у своєму блозі. Наприклад, такий проєкт може бути інтегрованим. Вивчаємо овочі і фрукти на англійській? Об'єднаємося з курсом біології.
Принаймні так ми зробили з моїми п'ятикласниками. Вивчаючи фрукти і овочі на англійській, ми повторили всі ці назви, змогли зробити доповіді про окремий фрукт чи овоч, також колективно посадили в класі насіння, із яких проростили росточки, а вдома кожен учень намагався створити свій міні-сад. Все це ми фотографували, робили відео і нарешті хочемо зробити один великий креативний звіт. Такі проекти є дуже цікавими не тільки учням, а і вам, і навіть батькам. Окрім того, ті діти, які думають, що робота блогера є простою і не потребує великих зусиль, зрозуміють, що насправді це зовсім не так.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Ще одна методика, яка пов'язана з проєктною діяльністю, яку я тільки хочу використати, це робота із пірамідою цифрового залучення Стіва Уілера, де навчання поєднується із онлайн-діяльністю. І якщо ви маєте такий досвід або використовували цю піраміду, будь ласка, відгукніться, а я продовжу. За допомогою відомих для дітей інструментів та соцмереж можна вивчати та аналізувати нові тексти, шерити та ставити вподобайки, аргументуючи свій вибір. Цю методику я хочу реалізувати у проєктній діяльності, направленій на розвиток креативності, текстового аналізу та розвитку мовлення. І якщо мені вдасться це зробити, то обов'язково поділюся з вами результатами такого проєкту. Хо-хо-хо! І знову гаджети в студію. Так, я однозначно за використання гаджетів у навчанні, хоча б тому, що без них ми вже просто не уявляємо свого життя. До того ж, було б добре показати дітям, що планшет чи телефон – це не просто іграшка у їхніх руках, а щось, що може допомогти у навчанні. Так, наприклад, я із своїми п'ятикласниками на уроках мови користуємося телефонами для того, щоб, наприклад, навчитися користуватися академічною літературою, зокрема, академічним тлумачним словником. Так діти зрозуміли, що будь-яка інформація має бути перевіреною, а окрім того, користування онлайн-словниками значно полегшує діяльність. Із перевіреного і того, що я б могла порадити. Це інтерактивні вправи, карти у окремих додатках, якісь тематичні дописи у соцмережах, відео, також стануть у пригоді цікаві додатки, такі як Artbook, якщо ви полюбляєте інтегроване навчання. Я не думаю, що відкрила для когось тут Америку. Проте, будь ласка, якщо ви філолог і маєте у своїй скарбничці добірку таких ресурсів, будь ласка, поділіться ними зі мною, тому що я теж працюю над собою і хочу знати якомога більше. Цікаво, як на мене, є і думка про елементи гейміфікації.
Я маю на увазі використання елементів певної гри під час уроку, наприклад, Майнкрафт. Подейкують, що ця гра є універсальною, тому її елементи можна інтегрувати у різні дисципліни. Чесно кажучи, я не використовувала, не пробувала цей метод, проте уже багато читала про нього цікавих статей. Тому Майнкрафт уже у моїх планах і головне спробувати. А ви б спробували? Моя промова усе ніяк не завершиться, я вже відчуваю, що пора б зупинитися, тому підбиваємо підсумки. Отже, навчаючи дітей Альфа, я зрозуміла, що вони не якісь не такі, не якісь особливі, вони просто народжені у інший час і за інших обставин. Тому наше завдання зрозуміти і полюбити їх та спробувати вибудувати власну стратегію навчання, орієнтуючись на всі згадані недоліки і переваги. Так, навчання альфенят дійсно новий виклик для педагогів. Проте і ми з вами не слабаки, чи не так? Тож з вами була пані вчителька і закликаю, зрозумійте і полюбіть альфенят, креативте і не бійтеся змін. Залишайте свої реакції і коментарі. Підписуйтеся на канал, якщо досі цього не зробили, і поширте це відео у соцмережах. Ми ж з вами побачимось у нових відео. Па-па!